Добрий день, дітки! Послухайте, хто так гарно в лісі співає? Так, це птахи. А коли так весело співають птахи? Вірно, навесні. А взимку ви чули спів пташок? Звісно, ні, тому що восени перелітні птахи відлітають у теплі краї. Взимку дуже холодно і сніжно в нашій країні. Птахам важко знайти собі їжу, тому вони збираються в зграї і відлітають у теплі країни. А коли закінчується зима і наступає весна, птахи знову повертаються до нас. Весною у птахів дуже багато роботи. Вони в'ють гнізда, висиджують пташенят, добувають їм їжу і весело співають пісні. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть усі мене шпаком. Ця пташка зветься шпак, вона чорного кольору. Шпаки першими ранньою весною повертаються до нас з теплих країв. Живуть шпаки у будиночках, які звуться шпаківні. Люди чекають цих пташок і будують для них шпаківні. Давайте разом повторимо, як зветься ця пташка. Так, шпак. Молодці, дітки. Подивіться на цю картинку. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Ця пташка зветься ластівка. Ластівка – це моторна, швидка, працьовита пташка. Будує своє гніздечко біля людей, під стріхою, дахом. Ластівка більшу частину дня в польотах. Вона дуже швидко ловить шкідливих комах. Повторимо разом, як зветься ця працьовита пташка. Так, ластівка, молодці дітки. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Ця пташка зветься лелека. Лелека – це символ доброти і щастя. Живуть лелеки поруч з людьми, будують гнізда на дахах домівок, високих деревах, стовпах. Харчуються лелеки жабами, рибою і великими комахами. Повторимо разом, як зветься ця пташка?
Лелека. Птахи приносять велику користь людям. Вони не тільки веселять нас своїм співом, а й знищують шкідників на деревах. Весною люди дуже чекають на повернення пташок. А тепер, дітки, пограємо з вами в гру, якої пташки не стало. Давайте згадаємо ще раз, як називаються ці птахи? Шпак, ластівка, лелека. Молодці, дітки. Якої пташки не стало? Так, ластівки. А тепер якої пташки не стало? Так, лелеки. Дивимося уважно, якої пташки не стало. Так, шпака. Молодці, дітки. До побачення. Сподіваюсь, ви запам'ятали перелітних пташок, з якими ми сьогодні познайомились.